Друзі, в розмові із Самарянкою Ісус Христос сказав такі слова. Ви не знаєте, чому кланяєтеся, а ми знаємо, пам'ятаєте? Тому що спасіння від юдеїв. В діях апостолів ми знаходимо, що апостол Павло, починаючи проповідь в Ареопазі в Афінах, сказав такі слова: «Проходячи і оглядаючи ваші святині, я помітив, що ви якби по-особливому побожні, тому що серед ваших святинь я побачив жертовник, на якому було написано «Незнаному Богові». Цього, якого ви, не знаючи, шануєте, я проповідую вам». Друзі, я на цю тему багато міркував, і мені хотілося якось викласти суть Євангелія в вірші. І я хотів би поділитися зараз цим віршем роздумом на цю тему. І хай Бог благословить, щоб ми з вами тішилися і розуміли від того, що ми можемо свідомо поклонятися Богові, пізнавати, знайомитися з Ним через Його откровення, через Слово Його, через Ісуса Христа. Шанують Бога люди навмання і кажуть, віра в кожного своя. Всі думають, що так воно і треба, і кожен розраховує на небо. Та справжній Бог небородатий дід. Це знати треба всім нам так, як слід, не немовля, що німб над головою, і не абстракція для нас з тобою. Тож Бог не плід фантазії, не міф, так як і всесвіт, не обставин збіг. Він наш Творець, єдиний, всемогутній, що завжди скрізь невидимо присутній, енергія і сила, і розум в ніх. Дух, світло і любов лиш Він один, хто проникає в будь-які глибини і знає наміри й думки людини. Бог особистість, в нього воля є. Тому питання в мене повстає, чи хоче шанування він сліпого від створених подібними до нього? Щоб не блукало людство у пітьмі, він людям дав згори світильник свій. Не сонце, і не місяць, і не зорі, що осявають далі неозорі. Як откровення дав Бог книгу книг, щоб кожен із людей пізнати міг, у чому воля Божа для людини, для чого він послав на землю Сина. Читати треба Біблію святу і вірити Спасителю Христу, бо тільки так вгодити можна Богу. Ісус – єдина до Отця дорога. Приймає Бог лиш тих, хто у Христі. І це не примха, а закон такий, бо гріх – то смерть, а Бог – життя повіки. В Христі ж течуть води живої ріки. Як хоче хто стосунків із Творцем, не навмання, а справжніх, як з Отцем, Христа Ісуса хай такий шанує, і слід у слід за Ним щодня крокує.